Салон-магазин сонцезахисних та віконних систем пропонує вам широкий асортимент, який привнесе затишок та комфорт та стане частиною інтер'єру вашої квартири чи будинку. Вертикальні та горизонтальні жалюзі з багатою кольоровою гамою дозволять знайти саме те, що задовольнить ваш смак. Тканеві ролети відкритого та закритого типу з різноманітною світлочутливістю та більш ніж 200 кольоровими і фактурними рішеннями допоможуть відчутно зекономити на шторах та гардинах, а також системи день-ніч, які мають унікальну функцію регулювання надходження сонячного світла в приміщенні. Надійні та довговічні захисні ролети та гаражні ворота від компанії «Алютех». Металопластикові вікна із профільних систем відомих виробників «Века», «Рехау», «BDS», «Саламандер» допоможуть зменшити витрати на опалення, максимально поліпшать шумоізоляцію та безпеку ваших домівок завдяки встановленню спеціальної фурнітури проти взломів. Тож приходьте, ми знаходимося за адресою вулиця 1 травня, 11, в приміщенні «Прирізка скла». Наша мета – бути частиною вашого затишку. На останній в цьому році апаратній нараді міськвиконкому були визначені пріоритетні напрямки діяльності міської влади у 2014 році. Це, зокрема, збалансований міський бюджет, забезпечення його наповнення в повному обсязі, створення сприятливого інвестиційного клімату у місті, впровадження енергозберігаючих технологій, створення нових робочих місць, розбудова інфраструктури, забезпечення якісної освіти та соціального захисту дітей, ветеранів, багатодітних і малозабезпечених сімей. Виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук підвела підсумки цього року. Протягом 2013 року Фастівською міською радою та її виконавчим комітетом з метою втілення в життя доручень президента України щодо виконання програми соціально-економічного розвитку території міста, вирішення соціальних проблем та покращення рівня життя населення, відновлення сталого економічного розвитку територіальних громад міста завдяки впровадженню заходів програми економічних реформ «Заможне суспільство», «Конкурентоспроможна економіка, ефективна держава» впроваджуються три інвестиційних проекти, які поліпшать соціально-економічне становище міста, створять близько 400 нових робочих місць, запровадять новітні та енергозберігаючі технології. Фастову необхідне нове сучасне житло з новими комунікаціями, тому міською радою було надано згоду на передачу в суборенду земельної ділянки для будівництва чотирьохсекційного 128-квартирного будинку, в якому планується 64 однокімнатні квартири та стільки ж двокімнатних. Всього загальна площа будинку буде складати 6 тисяч квадратних метрів. Відзначила Галина Федорівна роботу Фастівського комбінату комунальних підприємств, яким у поточному році було виконано значний обсяг робіт з благоустрою міста. Зокрема, за кошти субвенцій державного бюджету проведено капітальний ремонт 3000 квадратних метрів асфальтно-бетонного покриття доріг, проведено роботи по ремонту покриття проїжджої частини вулиць Тельмана, Мічуріна та провулку Богдана Хмельницького. Фастівському комбінату комунальних підприємств міською радою було передано вантажний бортовий автомобіль для збирання і транспортування твердих побутових відходів. За кошти місцевого бюджету придбано ручну маркірувальну машину для нанесення горизонтальної дорожньої розмітки на покриття автомобільних доріг. Оновлено парк спецтехніки комбінату, придбано автогрейдер та бульдозер. Також було вжито заходи по оптимізації схеми теплозбереження комунального підприємства «Фастів тепломережа» згідно інвестиційної програми, спрямованої на розвиток теплопостачання бюджетних установ міста. Працівниками комунального підприємства «Фастівводоканал» за період 2013 року виконано роботи по заміні старих водопровідних мереж на нові загальною довжиною понад 1000 погонних метрів, усунено 185 аварійних ситуацій на водопровідних мережах, капітально відремонтовано 59 водопровідно-каналізаційних колодязів. Працівниками комунального підприємства «Фастівська житлово-експлуатаційна контора» протягом року виконано ремонтні роботи рулонних покрівель у 27 житлових будинках та шатрових покрівель із замощень в 5 будинках. Управлінням освіти виконавчого комітету Фастівської міської ради протягом року було проведено роботи по капітальному ремонту та реконструкції закладів освіти міста. За рахунок спонсорської допомоги та благодійних внесків зміцнено матеріально-технічну базу загальноосвітніх шкіл міста. У дошкільних навчальних закладах міста закуплено медикаменти для медичних кабінетів, іграшки та методичні посібники, проведено поточні ремонти приміщень, а також часткові ремонти електричних, каналізаційних та опалювальних систем. Дошкільні заклади освіти повністю забезпечені комп'ютерною технікою та підключені до мережі інтернет. З бюджету розвитку міста виділено кошти на капітальний ремонт Палацу культури, проведена заміна вікон та ремонт другого поверху центрального крила, реконструйована та вимощена тротуарною плиткою площа перед Палацом культури. Окремо було проаналізовано проблеми, з якими до міської влади та на урядову гарячу лінію зверталися фастівчани минулого тижня, дано ряд доручень відповідним службам для якнайшвидшого їх вирішення. Завершуючи нараду, Галина Федорівна привітала всіх присутніх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим і побажала здоров'я, щастя, миру і злагоди, добробуту та гарного настрою.
Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.